Добрий день шанувальникам виноградної ягодки. Пропоную до огляду виноград персовий червоний. Такий виноградик є. Четвертий рік йому. Такі грона видає він. Руку підставляю, щоб для нагляду. Така зав'язка у нього. Завість. З тої сторони. Буду йти по площині. <clears throat> Наступний у нас тут є Наталі, сорт Калугіна. Дуже смачний він, хрусткий. Одна кісточка в ягідці десь в середньому попадається. Сьогодні вже солодкий, вісімнадцять брікса, це вполне вже съедобний він на смак. Три роки, як росте у мене на ділянці. Наступний. У нас тут іде красавчик Велюр. Теж така от нагрузка знизу. Він по всій площині, по висоті всієї площини зав'язав грозді. Так от гарненько. Велюр відрізняється цукром. Він є, не є солодким, але приємний на смак, довго висить, не портиться і потихеньку набирає свої смакові якості. Але дуже він гарненький. Йдемо далі. Далі у нас Рембо. Такі Рембо, ягодки у нього такі в цьому році. Можна сказати, що він загорошив трішечки, бо ягідка є різного розмірах. Теж смачний такий на вигляд він. Рембо. І ще покажу один червону троянду. Червоній троянді три роки. Ось така вона. Ну, ягодки. Смачний дуже мускат у нього приємний. Він ще не, не зрілий, але вже почав забарвлюватися. Такий красунчик. Сильно рослий він. Багато йому місця потрібно. Такий красень.